Христос Воскрес! Вітання з фронту, думки вголос. Джерело потіхи для християн. У ці пасхальні дні ми говоримо «Христос Воскрес». І саме Воскресіння Христа, воно відрізняє християнство від всіх інших релігій. Адже засновники всіх релігій померли, і тільки гробниця Ісуса Христа, вона порожня, тому що Христос воскрес. І цьому є дуже багато свідків, які своїми очима бачили цю пусту гробницю. Апостол Павло, як ніхто інший, дуже багато приділяє часу і слів, щоб описати значення Воскресіння Ісуса Христа. Він говорить, якщо Ісус не воскрес, то віра наша даремна. Якщо ми не віримо в Воскресіння Ісуса Христа, то нам не варто вірити у все інше, про що говорить Біблія. І апостол Павло написав слова, якими хоче потішити тих, хто втратили рідних, хто зустрів смерть і біль у ці часи війни. Адже кожного дня, на жаль, ми хоронимо наших героїв, ми хоронимо цивільних, які померли від обстрілів, які стали жертвами агресії. І навіть без війни багато людей відходять з цієї землі. І чим потішити можна їхніх близьких, чим потішити батьків, які втратили дитину, чим потішити чоловіка, який втратив дружину, чи навпаки дружина, яка поховала свого чоловіка, з яким, можливо, вони прожили кілька місяців від одруження. І в такі моменти всі людські слова, вони втрачають свою силу. Але є Слово Господнє. І апостол Павло в першому посланні до Солунян, 4 розділ з 13 вірша, говорить такі слова. «Не хочу ж, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами.
Ось такі слова потіхи, і вони адресовані саме тим, хто вірить в Ісуса Христа. Без віри в Ісуса Христа ці слова для вас не будуть втішними. І апостол Павло говорить, що це саме Слово Господнє, це не просто його видумка, чи його висновки, чи його філософія, це його переконання, дароване самим Богом. І він говорить, що коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Саме Воскресіння наше – це єдина потіха для тих, хто переживає втрату. І коли ви бували на похоронних служіннях у віруючих людей, то ви бачили, що хоча там і є сльози, але немає відчаю, тому що ми віримо в Господнє Слово, і ми віримо і чекаємо Воскресіння із мертвих. Без цього основного такого пазла наша картина світогляду, картина всього нашого життя буде не цілісною, і ми не можемо знайти втіхи ні в чому, якщо нас не потішить Господь, якщо нас не потішає істина про Воскресіння Ісуса Христа. Тому хочу, щоб це слово не тільки в пасхальні дні, а кожного дня воно було для вас підкріпленням, потіхою, надією і основою вашої віри. Христос воскрес, воістину воскрес!